Зараз покажу, як із фреонового балона виготовляється пічка. Початок роботи. Дивіться. Спочатку чиститься. Це людина почистила за сьогоднішній день. Приходиться, ніхто не хоче йти допомагати. Приходиться просто людині платити кошти, да і все. Він согласився, в принципі, за пару гривень працювати, але видно по людині, що без ентузіазму, будемо так казати. Так що отак ми і працюємо, друзі. Ніхто не хоче долучатися. Єдиниці, постійні люди, які долучаються, допомагають. Щоб ви розуміли, це дуже тяжка робота. Це дуже. Людина он чистить, я їх варю. Скоро скоби будуть, а допомоги ноль. Донати йдуть, їх дуже мало. Завтра, сьогодні або завтра поїду на базу, не знаю, є там, я бачив, чотири тисячі на банки, десь є на карті пару тисяч, скільки хватить, настільки і куплю матеріалу. Друзі, я коли нагадую, будь ласка, допомагайте. Війна йде, хлопцям дуже потрібна допомога. Я пам'ятаю двадцять другий рік, як всі якось так бралися, всі допомагали, всі ходили, суетилися. Війна була якби для всіх. Зараз війна, таке враження, що тільки для військових. Будь ласка, поки не пізно. Коли ворог постукає в твої двері, вірніше, він не постукає, він виб'є твої двері, тоді вже твоя допомога не потрібна. Ні кошти, ні фізична допомога. Ти будеш вже працювати на других людей, будеш ходити з чужим паспортом. То я наголошую, допомагаємо, ще раз допомагаємо. Хлопцям дуже потрібно дуже багато чого. І пічки, зараз он зима, так що в шапці профіля є банка, долучаємось і допомагаємо. Хто скільки зможе. Я не кажу, нема коштів, будь ласка, можна просто робити репости, поширення, лайк, коментарі. Є чим допомагати, будь ласка. Якщо і такого бажання нема, то йди проходь далі, чекай, сиди чогось або когось. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео, а ми працюємо далі. Слава Україні! Якщо в мене робочий день колись був до десяти, то зараз уже друга година. Для мене, для мене, наприклад, це тяжко, я трошки хворію, так що, але потрібно працювати. Дякую, працюємо.